Ніщо так не кричить про літо, як хрусткий, барвистий салат з інгредієнтів, зібраних прямо з грядки. Помідори є ключовим компонентом багатьох літніх страв, тому важливо, щоб вони були ідеально стиглими, мали найкращий смак і максимальну поживну цінність. Якщо ви любите експериментувати з різними сортами томатів кожен сезон, напевно вже пробували збирати їх в різний час. Погодні умови, стан ґрунту та пора року – лише деякі фактори, які впливають на терміни та частоту збору врожаю. Давайте розберемося, коли і як правильно збирати помідори в цьому сезоні. Відмінності між сортами. Вибираючи насіння, звертайте увагу на такі характеристики, як термін дозрівання, ідеальні умови вирощування, а також на те, індетермінантний це сорт або детермінантний. Це сильно впливає на час збору врожаю. Тип томата також підкаже, коли і як їх збирати. Далі я розповім про збір і зберігання помідорів в залежності від їх категорії. Біфштексні і червоні гібридні томати. Більшість червоних гібридних і біфштексних сортів найкраще збирати на стадії рожевого дозрівання, коли плоди вже наполовину забарвилися. Цей же метод підходить і для гібридних сортів. Біфштексні помідори дозрівають довше, але як тільки процес починається, урожай доведеться збирати мало не кожен день, особливо якщо у вас велика грядка. Як дозрівають помідори? Всі томати, незалежно від сорту, починають дозрівати знизу рослини і з верхньої частини кожної кисті. Кисть – це група стебел, що відходять від основного, на яких утворюються квіти. Після запилення на їх місці формуються плоди. Шість стадій дозрівання помідорів. один. Зрілий зелений. два. Початок фарбування. три. Трояндовий. чотири. Світло-червоний. п'ять. Повністю червоний. Вважається, що після стадії початку фарбування помідор більше не потребує поживних речовинах від рослини. У цей момент томати починають виділяти етилен і дозрівають зсередини назовні. Це видно, якщо розрізати плід, всередині він вже рожевий. Збір томатів раніше терміну. Якщо ви вирощуєте помідори у великих кількостях, можливо, знаєте цей лайфхак. Багато городників чекають, поки плоди повністю почервоніють на кущі, але це ризиковано, вони можуть тріснути, впасти або стати здобиччю шкідників. Якщо зібрати томати на стадії початку фарбування, вони дозріють в ящику або на столі без втрати смаку і поживних речовин. Це також допоможе дотримуватися графіка збору і підтримувати порядок на грядках. Як правильно збирати помідори?
Перед збиранням врожаю підготуйте гострі ножиці або секатор, ящик, бажано вистелений папером, або поясний контейнер, рукавички, щоб захистити руки від смоли томатних рослин. Крок один. Огляньте грядку. Пройдіться по всіх кущах, щоб оцінити, скільки помідорів готове до збору. Можливо, ви думали, що стиглих плодів небагато, але на ділі їх вистачить на цілий ящик. В такому випадку краще взяти ще одну тару. Це також допоможе скоригувати графік збору. Наприклад, якщо ви планували збирати урожай раз в три дні, але помітили багато тріснутих або впали плодів, варто робити це частіше, раз в два дні. Крок два. Збір плодів. Акуратно зрізайте томати якомога ближче до плоду, щоб не пошкодити інші помідори при зберіганні. Деякі плоди можна просто акуратно відкрутити, але я не люблю цей метод, є ризик відірвати їх разом з частиною стебла, що може зіпсувати товарний вигляд. Намагайтеся якомога менше чіпати помідори, їх шкірка дуже ніжна, і на ній легко залишаються пошкодження. Порада: щоб не тягати за собою важкий ящик, можна складати зібрані томати під кущами, а потім забрати їх все відразу. Порада два. Діти обожнюють збирати і їсти прямо з куща черрі. Якщо плоди висять невисоко, перетворите збір в гру, дайте дитині контейнер і позмагайтеся, хто збере більше за десять хвилин. Крок три А. Збір на дотик. Крім кольору, стиглість томатів можна визначити по м'якості. Незрілі плоди тверді, перестиглі, занадто м'які, майже пухкі. Ідеальний помідор злегка пружинить при легкому натисканні. Це особливо важливо для зелених і жовтих сортів, наприклад, зелений зебра або великий білий. Вони не червоніють при дозріванні, тому тактильна перевірка допоможе не помилитися. Крок три. Збір за кольором. На стадії рожевого або світло-червоного кольору помідори вже наполовину дозріли. Багато хто вважає, що в цей момент вони не втрачають ні смаку, ні користі. Порада: збираючи черрі, проходите грядку тільки один раз. Якщо повернутися пізніше, можна помилково прийняти майже дозрілі плоди за стиглі. Крок чотири. Спочатку збір, потім полив. Намагайтеся поливати томати після збору врожаю. Якщо зробити навпаки, плоди можуть потріскатися через надлишок вологи. Порада: слідкуйте за прогнозом погоди. Якщо очікуються дощі, зберіть урожай до них. Часті питання. Чи потрібно збирати помідори щодня? Не обов'язково, але важливо дотримуватися графіка. Він повинен бути зручним, але досить суворим, щоб ваша праця не пропав даром. Смажені зелені помідори роблять з незрілих плодів.
Так. Традиційно для цієї страви використовують зелені томати, зазвичай біфштексних сортів, які панірують і обсмажують, подаючи з соусом. Ця страва з'явилася в США завдяки єврейським іммігрантам в дев'ятнадцятому столітті, а популярним на півдні стало тільки після виходу фільму «Смажені зелені помідори» в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Чи можна чекати, поки помідори повністю дозріють на кущі? Звичайно. Але пам'ятайте, чим довше плід висить, тим вище ризик, що його склюють птиці, він трісне або впаде. Повністю дозрілі томати найсолодші, але зберігаються недовго, їх краще з'їсти відразу. Що робити з надлишком стиглих помідорів? Приготуйте томатний соус з мінімумом спецій, так його можна буде використовувати для різних страв. Ще один варіант – заморозити цілі помідори. Просто помийте їх, складіть в контейнер або пакет, а взимку розморозьте і зробіть свіжий соус. Укладення. Вирощування томатів – це трудомісткий процес, а збирання врожаю – ваша заслужена нагорода. Експериментуйте з сортами і методами збору, поки не знайдете те, що підходить саме вам. Адже ніхто не знає ваш город краще, ніж ви самі.